Mamá, a mí, chocolate, mucho chocolate, mucho chocolate. Mucho chocolate. Yeah. Mucho chocolate.
Тут використовуються тільки харчові фарби і білий шоколад. І харчове золото, тобто все їстівне, все можна їсти. Складності бувають, тому що це шоколад, він застиває не так, як фарби, наприклад, масляні, їх можна стерти, змити, тут з цим так не вийде.
Вона буде знаходитись в майстерні протягом квітня, і кожен житомирянин має можливість таку, якщо нагоду, прийти і зробити світлину з цією мегаписанкою. Минулого року вона була придбана і подарована в дитячий будинок. Можливо, і цього року її чекає така історія. Будемо дивитися, можливо, знайдуться сміливці.